Доброго дня, п'ятикласники! Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати приклади на порівняння натуральних чисел. Почнемо із номера сто сімдесят один, другий приклад. сімнадцять метрів дванадцять сантиметрів помножити на двадцять п'ять мінус п'ять дециметрів три сантиметра, порівняти із три кілометра шість метрів ділити на дев'ять плюс дев'яносто чотири метра п'ять дециметрів. Для початку нам потрібно розставити дії. Перша дія буде множення, друга – віднімання. Третя дія буде ділення і четверта – додавання. Перша дія. Для того, щоб сімнадцять метрів дванадцять сантиметрів помножити на двадцять п'ять, нам потрібно перевести в однакові одиниці вимірювання. Тож сімнадцять метрів дванадцять сантиметрів переводимо в сантиметри. Буде сімнадцять, тисяча сімсот дванадцять сантиметрів. Множимо на двадцять п'ять. два помножити на п'ять буде десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять на один – п'ять і плюс один – шість. п'ять на сім – тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо, і п'ять на один буде п'ять і плюс три – вісім. Тепер помножити на два. два на два – чотири, два на один – два, два на сім – чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, і два на один – два і плюс один – три. нуль зносимо, шість плюс чотири буде десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять плюс два і плюс один буде вісім, вісім плюс чотири – дванадцять, один запам'ятовуємо, три плюс один – чотири. сорок дві тисячі вісімсот сантиметрів. Друга дія. Від сорока двох тисяч вісімсот сантиметрів треба відняти п'ять дециметрів три сантиметри. п'ять дециметрів три сантиметри – це п'ятдесят три сантиметри. сорок дві тисячі вісімсот відняти п'ятдесят три сантиметри. Займаємо у восьми десяток. Тут буде дев'ять, а тут десять. десять мінус три – сім, дев'ять мінус п'ять – чотири. Тут уже не вісім, а сім і сорок два зносимо сантиметрів. сорок дві тисячі сімсот сорок сім сантиметрів. Тепер третя дія. Переходимо до другої частини цього приклада. три кілометри шість метрів переводимо в, е, метри. три кілометри – це три тисячі і шість метрів – три тисячі шість Ми маємо поділити на дев'ять. Беремо по тридцять, неповна частка. Найближче число, яке ділиться на дев'ять, двадцять сім. Значить, беремо по три. двадцять сім. тридцять мінус двадцять сім – три. Зносимо нуль. Знову беремо по три. двадцять сім. три, зносимо шість, тридцять шість, беремо по чотири. триста тридцять чотири метри. І четверта дія. триста тридцять шість метрів. Ми додаємо дев'яносто чотири метри п'ять дециметрів. Дециметрів. Е, краще все перевести в сантиметри, тому що попередні дії також в сантиметри. триста тридцять чотири метра – це три тисячі триста тридцять три тисячі чотириста сантиметрів. Додати дев'яносто дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят сантиметрів. нуль плюс нуль буде нуль, нуль плюс п'ять – п'ять, чотири плюс чотири – вісім, дев'ять плюс три – дванадцять і три плюс один буде чотири сантиметрів. І тепер нам залишилося порівняти другу та четверту дію. сорок дві тисячі сімсот сорок сім сантиметрів із сорок дві тисячі чотириста п'ятдесят сантиметрів. сорок дві тисячі сімсот сорок сім більше, ніж сорок дві тисячі чотириста п'ятдесят. Тому замість «і» ми можемо поставити знак більше. Наступний номер сто сімдесят два. Нам необхідно поставити дужки так, щоб прикладу відповідав знак. Менше або більше. Розглянемо перший приклад. два плюс два плюс два ділити на два менше чотирьох. Ро-, спочатку порахуємо, скільки ж це буде. Перша дія – ділення. два ділити на два буде один, потім плюс два буде три, плюс два буде п'ять. п'ять не менше чотирьох, а більше. Тому нам необхідно якось поставити дужки. Ми об'єднаємо в дужки всю суму, і два плюс два плюс два буде шість. І шість ділити на два буде три, а три менше чотирьох.
Другий приклад. два помножити на два плюс два плюс два. Більше дев'яти має бути. два помножити на два – чотири, плюс два – шість, плюс два – вісім. вісім у нас не більше дев'яти, а менше. Ми маємо поставити дужки. Також в дужки заключимо всю суму. І буде два плюс два плюс два – шість, а шість помножити на два буде дванадцять більше дев'яти. І розглянемо номер сто п'ятдесят дев'ять. У номері сто п'ятдесят дев'ять необхідно записати всі натуральні числа, які більше за дві тисячі п'ятсот сорок два і менші за дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Невідомі числа ми можемо позначити х і записати подвійну нерівність. Х у нас більше, ніж дві тисячі п'ятсот сорок два, але менше, ніж е, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. То ми можемо записати дві тисячі п'ятсот сорок три більше, ніж дві тисячі п'ятсот сорок два і менше, ніж дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. дві тисячі п'ятсот сорок чотири менше. дві тисячі п'ятсот сорок п'ять. дві тисячі п'ятсот сорок шість. дві тисячі п'ятсот сорок сім більше, ніж дві тисячі п'ятсот сорок два і менше, ніж дві тисячі п'ятсот п'ятдесят, дві тисячі п'ятсот сорок вісім менше, ніж дві тисячі п'ятсот сорок два, але о, більше, ніж дві тисячі п'ятсот сорок два, але менше, ніж дві тисячі п'ятсот сорок вісім і дві тисячі п'ятсот сорок дев'ять більше, ніж дві тисячі п'ятсот сорок два і менше, ніж дві тисячі п'ятсот сорок вісім. Все, із письмовими номерами на сьогодні ми закінчили. Домашнє завдання буде закріплене у класрумі, у нас ті школи, в електронному щоденнику і в описі під цим відео. Дякую усім за увагу. До наступної зустрічі. Любіть маму, тата і математику.